дві тисячі п'ятнадцятого року Україна повністю відмовиться від формату аналогового телебачення на користь цифрового, розповіли на засіданні постійної комісії обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності та інформаційної сфери. Втім, на полтавцях це може позначитися негативно.
Зрозуміло, цей перехідний момент відчують люди, мешканці Полтавської області, через те, що тут два чинники є. Наявність у споживачів телетюнерів, ті, які дають змогу побачити сигнал у цифровому мовленні.
Друге питання засідання – реагування облдержадміністрації на критику в засобах масової інформації. Під час передвиборчого та виборчого періоду із преси можна було почерпнути багато негативу, розповідає Микола Перепелиця. Кандидати в нардепи часто поливали брудом одне одного.
Дуже тяжко було відмежувати критику конструктивну, справедливу, виділити раціональну через те, що кожний, хто брав участь у виборчій кампанії, виходив з своєї доцільності і те й говорив.
Ці фактори властиві телебаченню, радіо та інтернет-виданням, продовжує Микола Перепелиця. У друкованих ЗМІ пряма критика влади відсутня, вважає він. Якщо в телерадіоорганізації відсутні достатні докази того, що поширена нею інформація правдива, її необхідно негайно спростувати. Загалом преса Полтавщини об'єктивно висвітлює діяльність влади, наголосили на засіданні.